Добрий день! Сьогодні ми розглянемо коефіцієнт кореляції. Як зазначалося в попередньому відео, коефіцієнт кореляції використовується у кореляційно-регресійному аналізі, по-іншому його називають коефіцієнт кореляції Пірсона, позначають коефіцієнт кореляції буквою R, XY, що вказує на залежність між X і Y, і дорівнюється кореляційний момент поділити на середнє квадратичне відхилення та середнє х та середнє квадратичне відхилення y. Коефіцієнт кореляції вказує на ступінь залежності між х та y. Він знаходиться обов'язково в межах від мінус 1 до 1. Якщо у вас при обчисленнях вийшло інше число, це означає, що ви неправильно порахували. В залежності від того, які наукові дослідження виконуються, або яка це наука, або які дані беруться. І обов'язково ці дані X і Y мають бути розподілені за нормальним законом у статистиці. Коефіцієнт кореляції може вказувати на ступінь залежності наступним чином. Якщо коефіцієнт кореляції менше або дорівнює, ніж 0,4, то кажуть, що незначний зв'язок між X та Y, тобто дуже слабкий або його майже немає. На практиці коефіцієнт кореляції, особисто у мене, ніколи не дорівнював нулю. Отже, якщо в нас коефіцієнт кореляції менше, ніж 0,4, а це можуть бути зовсім різні дані із статистики, це вказує, що немає зв'язку. Або він настільки незначний, що ми можемо ним знехтувати. Наступне. В такому випадку кажуть, що у нас слабкий зв'язок між випадковими величинами. Можемо взяти наступні межі від 0,6 до 0,8. В такому випадку кажуть, що середній зв'язок між цими випадковими величинами. Коли ми кажемо більше, ніж 0,8, це може бути, ми розіб'ємо на дві частини, це буде від 0,8 до 0,9 і від 0,9 до 1. В такому випадку ми кажемо, що в нас сильний зв'язок, а в останньому дуже сильний. Якщо ми розглядаємо суто економічні якісь параметри, то ми можемо казати, що сильний зв'язок і наявний зв'язок, коли вже буде більше, ніж 0,95. Тобто все залежить від того, які параметри ви розглядаєте, які випадкові величини розглядаєте і для чого вам це потрібно.
Отже, ще раз повторю, що коефіцієнт кореляції Пірсона вказує на степень залежності між випадковими величинами. Якщо він додатній, то випадкові величини прямо залежні одна від одної, тобто зі зростанням х, зі збільшенням появи іксів, збільшується поява y. І навпаки, якщо він від'ємний, це означає, що із зростанням х y зменшується. Або якщо ймовірнісно розглядати, що чим частіше буде з'являтися х, тим рідше буде з'являтися y. Отже, розглянемо приклад. Візьмемо приклад із теорії ймовірностей. Система двох випадкових величин. <clears throat> Нехай у нас задана система двох випадкових дискретних величин, і вона одразу задана таблицею. Числові значення х і y ймовірностей, це придумала я сама. Взяла саме такі мінус 1, 0, 1, найбільшу кількість нулів, наскільки це можливо, для того, щоб простіше було розраховувати. І ймовірності в сумі обов'язково мають давати одиницю. Для того, щоб розрахувати KXY, кореляційний момент, нам потрібно знати математичні сподівання окремо для х і окремо для y. Для цього створюємо безумовний закон розподілу для х і для y. Яким чином? Для х х у нас приймає значення 0 і 1. Отже, розраховуємо у рядку імовірностей, додаємо для нуля всі ймовірності 0,1 плюс 0,2 плюс 0,1 буде відповідно 0,4. Якщо х дорівнює одиниці, то сума ймовірностей відповідно буде дорівнювати 0,6. Те ж саме робимо і для y. Складаємо безумовний закон для y. Y приймає значення відповідно мінус 1, 0, 1. І його ймовірності відповідні для кожного значення y дорівнюють 0,1 плюс 0,3, це буде 0,4. Для нуля додаємо суму ймовірності у стовпчику 0,2, 0,1, це буде 0,3. І y дорівнює одиниці, це буде відповідно 0,3. Ще раз повторю, для безумовного закону розподілу для х ми додаємо ймовірності у рядку, а для y в даному випадку у стовпчику. Щоб знайти кореляційний момент, нам потрібно знайти математичне сподівання окремо для х. Для цього ми скористаємося безумовним законом для х. Мат сподівання знаходиться наступним чином. Х множимо на p плюс наступне значення х множимо на його ймовірність. Це буде 0 помножити на 0,4 плюс 1 помножити на 0,6. Відповідно, це буде дорівнювати 0,6. Те ж саме ми розраховуємо математичне сподівання для y. І це буде дорівнювати мінус 1 на 0,4 мінус 0,4 Плюс 0 помножити на 0,3 це буде 0, і плюс 1 помножити на 0,3 це буде 0,3. І відповідно це дорівнює мінус 0,1. Наступне значення – це сумісне математичне сподівання. Для цього ми будемо множити імовірності, всі 6 імовірностей, кожну з них, на відповідне значення х і y і додавати ці значення. 0,1 помножити на 0 і на мінус 1 це буде 0. Плюс 0,2 множимо на 0 і множимо на 0 – 0. Плюс 0,1 помножити на 0 і помножити на 1 це буде 0. Плюс наступне значення 1 помножити на 0,3 помножити на мінус 1 це буде мінус 0,3. Наступне значення 0,1 помножити на 0 і на 1 це буде 0. І останнє значення 0,2 помножити на 1 і помножити на 1 це буде 0,2. І відповідно це буде дорівнювати мінус 0,1. Отже, чому дорівнює кореляційний момент KXY? В даному випадку він буде дорівнювати MXY, взагалі це формула, мінус MXOV помножити на MY. І це дорівнює мінус 0,1, це спільне мат сподівання, мінус 0,6 помножити на мінус 0,1. І це дорівнює мінус 0,1 плюс 0,6. Це буде від'ємне значення, це буде мінус 0,04. Отже, кореляційний момент знайдено. Тепер потрібно знайти сігма від x і сігма від y. Знайдемо їх. Для цього ми знайдемо дисперсію окремо для x і дисперсію окремо для y. Нагадую, для знаходження дисперсії треба x піднести до квадрату, помножити на відповідне значення ймовірності і в кінці відняти мат сподівання в квадраті. 0 в квадраті помножити на 0,4 це буде 0. Плюс 1 в квадраті помножити на 0,6 це буде 0,6. І мінус математичне сподівання для х в квадраті. І це дорівнює 0,24. Сігма від х, середнє квадратичне відхилення, це завжди корінь із відповідної дисперсії, і в нашому випадку це буде приблизно дорівнювати 0,5. Те ж саме знаходимо дисперсію окремо для y. Окремо для y підносимо y до квадрату та множимо на відповідну ймовірність. Мінус 1 в квадраті – це 1, помножити на 0,4, 0,4 плюс 0 в квадраті 0, будь-на що множити, це буде 0. Плюс 1 в квадраті 1 на 0,3 – це 0,3. І мінус математичне сподівання в квадраті конкретно для y.
Тобто це буде мінус 0,1 в квадраті, це 1 сота. Дорівнює 0,7 мінус 1 сота, це буде 0,69. І відповідне значення сігма для y буде дорівнювати корінь із 0,69. Розраховуємо це число, і це приблизно 0,83. Залишилося підставити це все у формулу RXY дорівнює. Кореляційний момент буде дорівнювати мінус 4 сотих і ділимо відповідно на 0,5 помножене на 0,83. І це значення приблизно дорівнює мінус 0,9. Це майже немає зв'язку між випадковими величинами x і y. Ми можемо вважати їх дуже слабкий зв'язок, майже незалежні, випадкові величини не впливають, збільшення однієї не впливає на збільшення або зменшення іншої. Це був коефіцієнт кореляції. Дякую за увагу, сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Якщо ви побачили якусь помилку або у вас є зауваження чи запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях. На все добре!